Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. Якщо особистий ресурс на нулі, що тоді робити? Я думаю, що це доволі знайома для багатьох людей ситуація, особливо в сучасності, в сьогоденні, коли на багатьох людей ставиться велика кількість завдань, велика кількість відповідальності. Ми всі знаємо ці історії про високорозвинені країни, наприклад, Японія, де велика кількість самогубств саме через те, що в людини є великий тиск зі сторони роботи, зі сторони якихось соціальних обов'язків. І в такій ситуації люди говорять про якийсь внутрішній особистий ресурс. Під цим ресурсом, як правило, розуміють мотивацію, психологічну стійкість і стабільність, і фізіологічну спроможність виконувати якусь роботу. Для нас типово, що ми маємо робити якісь завдання на протязі дня, які ми собі самі вигадуємо, або в нас є якась відповідальність перед іншими людьми, і нам потрібно робити цю роботу. Інколи ми постаємо в моменті з ситуацією, коли нам не хочеться це робити. Є окремий термін для цього – прокрастинація. А є реальні ситуації, коли справді внутрішній ресурс, він на нулі. І сьогодні ми поговоримо про 5 підходів або про 5 різних методик, які дозволять вам підняти ваш внутрішній ресурс і як зарядити вашу внутрішню енергетичну батарейку. Тому додивіться це відео до кінця. Я прошу вас підписатися на мій канал і поділитися цим відео зі своїми друзями. Отже, перше, що я хочу сказати, і щоб ви зафіксували на цьому увагу, це те, що багато людей насправді не розуміють. Є дні, коли ви нічого не хочете робити. Якщо у вас є така можливість, то насправді нічого і не робіть. І в цьому немає нічого поганого. Чому? Тому що для нас нормально, що інколи в нас буває батарейка, ця внутрішня енергетична, наш ресурс, він на нулі, і батарейка розряджена. І нам потрібно просто в цей момент відновити нашу батарейку, наш внутрішній ресурс, і в цьому немає нічого поганого. Тому перше, що потрібно зрозуміти, це те, що внутрішній ресурс, який знаходиться на нулі, це абсолютно нормально. Такі ситуації бувають, і просто потрібно в цей момент сконцентруватися на тому, що робити те, що вам хочеться, і що допоможе вам відновитися. І в цьому нічого поганого немає. Якщо ви насправді подивитесь на власну працездатність і на власну ефективність в ретроспективі, тобто проаналізуєте своє минуле, ви побачите, що у вас є піки мотивації і працездатності, а є дні, коли ця працездатність і ця мотивація падає. І немає такого, щоб вона постійно зростала або була постійно на високому рівні, бо якщо таке буває, цього можна досягти, наприклад, режимом, адаптогенами, стимуляторами. Але, як правило, після цього організм каже до побачення. І це виливається в те, що в людини з'являється якесь захворювання, простуда, гастрит, або просто настає якесь професійне, емоційне вигорання. Нам це не потрібно. Тому як можна зробити так, щоб в моменті у людини могла ця внутрішня батарейка вирости і вона могла дати їй енергію для роботи? Отже, перша методика – це зробити для себе ритуали радості. Вони мають бути у вас щодня. Про що я говорю? Ритуали радості – це, наприклад, ваша вранішня чашка кави, або якщо у вас є маленькі діти, це якась година до того, як вони прокинуться. Наприклад, це в мене так, в мене маленькі діти, і для мене важливо вранці, коли я збираюся, мати цей час тиші, коли я просто збираюся, я можу щось почитати, я можу поснідати, випити свою каву. Для мене це важливо. Це мій ритуал радості. Для вас це може бути будь-який ритуал радості, який є у вас, який для вас актуальний, але він у вас має бути. Ви можете придумати, що ви на перерві в роботі ходите кудись в парк і годуєте там птахів в озері. Або ви раз в тиждень дозволяєте собі купити щось смачненьке, або якийсь новий одяг. Це не має бути якась така фішка або ритуал, який підпорядковує ваше життя під себе. Тобто, що ви залежите від цього, і ви стаєте прямо таки залежним від цього ритуалу. Ні, це має бути якийсь такий додаток до вашої повсякденності, який дає вам відчуття радості і додає вам трошки цього внутрішнього ресурсу. Наступне. Для того, щоб підняти внутрішній ресурс, потрібно упорядкувати себе і своє робоче місце. Як упорядкувати себе? По-перше, розставити цілі і завдання на день. Зрозуміти, коли у вас є піки працездатності і коли ця працездатність падає. Ну, для багатьох людей це якісь такі типові моменти, але, наприклад, для себе я знаю, що в проміжку з 14 до 17 ці 3 години по-різному плюс-мінус у мене низька працездатність, тому по можливості я в цей час не планую нічого такого, що дуже важливе, або те, що потребує моєї сильної концентрації уваги. Ви можете проаналізувати для себе це, поставити цілі, завдання на день і впорядкувати себе. Упорядкувати робоче місце, просто зробити хорошу організацію, підвищити ефективність, не так, щоб ви витрачали півгодини на те, щоб знайти, де лежить ваша ручка, де лежать стікери або щось інше, і не втрачати на це час власну енергію, не роздратовуватись по цій ситуації, а просто мати можливість швидко мати доступ до всього того, що вам треба для того, щоб проводити ефективно вашу роботу і не витрачати ту енергію, яка не потрібна для того, щоб вирішити певне завдання. Тому що як важливо відновлювати енергію, так і важливо її не витрачати туди, куди її не треба витрачати, і економно до цього відноситись. Це також важливо. Наступне – це те, що у вас мають бути на протязі дня коротенькі small talk. Про що я говорю? Це можуть бути короткі розмови з друзями, з колегами на роботі, з родичами, з дружиною, з дітьми, з чоловіком, неважливо. Це короткі розмови ні про що. Тобто, в принципі, ви можете поговорити про погоду, про плани на вихідні, або що ви робили на минулих вихідних, як пройшов день, обговорити якісь робочі моменти, але це не має бути якась нав'язлива розмова, це просто коротенька розмова, яка дозволяє вам відволіктися від ваших робочих завдань в цьому моменті і трошки відновитися, перефокусуватися на щось інше і таким чином дати трошки можливість вашій нервовій системі перепочити і відновитися для наступних завдань. Наступне, дуже важливо, це спорт. Обов'язково. Я, мабуть, ніколи не втомлюся про це говорити, що в сьогоднішньому світі, коли більшість людей живуть в містах, а не на землі, вони мають займатися спортом для того, щоб підтримувати здоров'я спини, про що ми тут на цьому каналі з вами вже дуже багато говоримо. Але й також для того, щоб мати можливість забезпечити свою фізіологію потрібними гормонами, потрібними білками для того, щоб мати хорошу працездатність. Тобто спорт обов'язково. Який спорт? Насправді, якщо у вас немає протипоказань з боку вашої м'язової або опорно-рухової системи, неважливо, займайтеся тим спортом, тією фізичною активністю, яка вам цікава, для того, щоб ви просто робили це регулярно. Але спорт обов'язково. Наступне, п'яте, що ви можете використати для того, щоб ваш внутрішній ресурс підвищити, це мрії та візуалізація. Про що я говорю? Важливо знаходити в дні моменти, коли ви можете подумати про те, що ви хочете, що ви хочете в майбутньому, що б вам хотілося змінити. І в той самий момент візуалізувати це настільки, щоб відчувати емоції, пов'язані з цим, пов'язані з тією роботою, яку ви хочете отримати, з зустрічю, яку ви отримаєте з якоюсь людиною, ці емоції позитивні, які ви будете мати від спілкування з цією людиною, від якоїсь подорожі і таке інше. Неважливо, можете ви це зараз реалізувати чи ні. Ви маєте мріяти для того, щоб просто дати собі можливість побачити перспективу того, що ви робите. Тому що Для людини властиво, коли внутрішній ресурс падає, перестати бачити перспективу всього того, що вона робить. Навіщо я працюю, навіщо я цим займаюся, і це все не має ніякого сенсу, все одно я живу не так, як я хотів би жити. Так от, якщо людина мріє і візуалізує, в неї з'являється можливість побачити користь від того, що вона робить, побачити якусь перспективу для того, щоб перефокусувати свою психіку, свою нервову систему і знайти внутрішній ресурс для того, щоб продовжити робити ті буденні завдання, які ви робили до цього. Але не робити їх як робот, а робити їх з чітким розумінням, для чого ви робите ці завдання, і мати від цього внутрішню насолоду від цієї виконаної роботи. Як бонус, шоста методика – це для сімейних людей. Не забувайте про кохання і про секс, які також являються хорошим фізіологічним інструментом для того, щоб підняти внутрішній ресурс. Це також важливо. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Знову ж таки, підписуйтесь на канал, діліться відео, які мають багато корисної інформації в мене на каналі. Дякую вам за увагу, бажаю вам злагоди, миру та всього найкращого. До зустрічі!